Всім привіт! А я починаю свою наступну подорож. Їду з своїм, своєю валізою на вокзал. Не їду, валіза їде, я йду. Вже скоро буде поїзд, тому треба мені поспішити, щоб не спізнитися. Все, я вже в потязі, з вами побачу вже завтра. Па-па. Все, я вже в Києві.
Всем привет.
Ми зняли квартирку, поклали туди речі і тепер пішли гуляти. Зараз пройдемо пішки.
Цю квартирку я шукав, е, мабуть, наверное, тиждень. Обдзвонив все, що тільки можна було. Там, там все зайнято, там е, кажуть, що е, треба прямо перед самим заселенням дзвонити, а е, десь дуже дорого. А тут на вокзалі стоїть тьотя, держить табличку, там написано «квартира». Ми підійшли, нам все сподобалось. Ми вже зняли квартиру і все. Нам є де жити.
А ми прийшли поснідати в пузату хату. Коля собі взяв вареники з картоплею, а я пюрешку, шніцель в сирі і салат з капустою огірків, і компотик. Вже декілька разів були в пузатій хаті, мені дуже сподобалося. Бачите, в мене тут такий вид з вікна. Ми собі вибрали столик біля віконечка. Зараз ще ранок, людей не дуже багато. От. Так що зараз поснідаємо і підемо далі. Ну що, тобі смачно?
Дуже.
Смачні вареники, да, я теж спробувала, мені сподобалось.
Знову ти в кадрі жуєш.
Ти в кадрі жуєш. На цей раз жуєш ти в кадрі. Спробував вже мою котлетку. Я ще не пробувала. Каже, що смачно, зараз будемо пробувати.
Що?
Нічого.
Що?
Дивіться, тут в парку сидить чоловік і підгодовує голубів. Ну, мені нагадало, знаєте, як з, це сцена з «Один вдома».
У нього ціла пачка якоїсь каші, крупи якої, та й він кормить їх, годує.
Дивіться, вони в нього на колінах сидять, на лавочці біля нього.
Він довольний, диви, диви, сміється.
І він довольний, дивіться, посміхається, спілкується.
Зайняла.
А тепер ми їдемо на фунікульорі.
Це там оце, бач, це що
Їдемо вниз. Отак він виглядає зсередини, хто не знає. М?
Ну, там внизу покажу.
де тягне? Ниточки такі, бач, по які.
Ай!
Трос, трос.
Чуть не впала.
Да, трос такий. Бач, він який мощний.
Потихеньку спускаємось вниз. Бачите, тут не дуже чисті вікна, але що поробиш?
Бач, дві, а тут одна плетена. Трос один, там дві школи.
Ця поїздка, яка триває
Тут уже плотні, вже розділися, а той вверх поїхав, бач? А там дві такі
хвилину, може навіть менше, коштує вісім гривень.
Бо там сильніше тягнув.
Все, наша поїздка завершилась.
Ти все побачила цей раз, да? Бо там темно було, не видно, коли ночі.
Ми наближуємось до станції, яка знаходиться знизу.
А днем все видно, бачиш, як. Сподобалось? Бабушка тобі пообіцяла і повезла. Правда, гонки у нас такі. Радуйся, наскладаєш шуму тобі.
На цю? Все, приїхали.
Тут додому. Бігом, бо Теді вже
Ага.
Дивіться, як гарно. А це Річпорт. Хотіли спуститися вниз, але там закрито.
Щось і люди сьогодні купатися не хочуть.
Сьогодні погода нельотна, ти бач?
Ну, на пляжі, бач, нема людей.
Бачу. Я так хотіла, думала, якщо буде сьогодні гарна погода, сходити на той берег, там, де той пляжик. Ні, ну там є три каліки трошки, але дуже мало. Дивись, яка, чуєш?
Що сразу каліки? Може, вони нормальні люди.
Дивись, яка тут течія, да?
Тут нирнув, там винирнув.
Ну да. Але добре, що нема дощу. Бачите, якийсь дідусь там лапає рибку. А як він туди заліз? Він, напевно, через паркан переліз. Ну, але я не хочу лізти через паркан. Хоча, можливо, я б там і пролізла, чесно кажучи. Тут великі такі дирочки. Щось я не дуже хочу туди лізти.
І крякай там чого.
Дивіться, качечка вилізла з водички. Зараз мене побачить, напевно, втече. А може і ні. Втекла. Полетіла десь на водичку. А я її навіть не бачу. А де вона ділася? Втопилася, напевно. Втекла десь качечка.
Ми йдемо на пішохідний міст.
Угу, я там ще ніколи не була, хочу сходити на пішохідний міст і все-таки на отой берег.
О, баржа пливе.
Де?
Воно.
Ага. Бачу, бачу. О, піднімають того чувачка, бачите?
Угу.
Нарешті я попала на цей міст.
Ну, тут гарненько.
Да. Хотіли дочекатися, поки хтось буде стрибати, але щось.
Ну, може, назад будемо йти, та хтось буде стрибати. Або можна когось кинути. Ти на велосипедній дорожці.
І другий раз за день пузата хата.
Ми тепер вечеряємо.
Вечеря, да. Салат. І знов на манеже все те же.
Пюрешка.
Пюрешка, відбивна, свина. До речі, мені зранку та котлетка не дуже сподобалася. Вроді смачна, але могло бути б краще. Сподіваюся, що свина відбивна буде краще, ніж зранку ота котлетка. Доброго ранку. А ми прямуємо далі. І знов сніданок в пузатій хаті. Дивіться, скільки зранку тут народу. Вони тільки відкрились в восьмій годині. І дивіться, скільки тут людей. Дуже багато, багато столиків зайнято. Чекаю, поки прийде Коля. Ось наш сніданок. Борщ з пампушкою. Да?
Да.
Зараз будемо пробувати. Ну що, як тобі борщик?
Дуже смачний.
Смачно з'їли, бачите, і пампушку, і борщик.
Да.
Все виїли. Дивіться, яка погода. Ми зібрались тільки сідати вечеряти. Цілий день готували з Ірою їсти, поки хлопці були зайняті справами. А тепер, бачите, нам треба ще добратися туди до того столику. А Річард мені цілий день носить м'ячика. Ага, там дощик, да? Річ.
Доброго ранку. Я вже вдома, тільки що приїхала, п'ята ранку, п'ятнадцять по п'ятій. Біжу додому, тому що зараз мені ще треба зібратися і бігти на роботу. На жаль, моя подорож вже скінчилася. На жаль, не можна трошки довше побути. Ну, але добре, що можна хоча б так. Тому вже все, біжу, зараз треба збиратися і бігти на роботу.